Коротше, нашумівши оцей, оце покриття, що ми тут робили.
Патент можна складати.
Всі казали, а, таке вже робили, робили. Нічого ви не робили, ви такого він ніде в інтернеті не побачите. А якщо побачите, то скинете мені. Показуємо, що ми тут зробили. Бузони. Да, бузони всі робили. Років двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят робили назад. Хай роблять, окей, без питань. Але не робили те, що воно, дивіться, в нас спеціально композитна така є е, решітка, яка не боїться ні дощ, ну, коротше, нічого, вона типу зроблена як арматура композитна. І зверху кам'яний килим, бачите, от, от воно в розрізі. Це ми зробили такий ревізійний лючок. Чому ми цю технологію тут використовували? Я вам скажу, того, що ми знаходимося на об'єкті, де дуже великі консолі висять. Приблизно до трьох метрів просто навісає. І тут не можна було сильно навантажувати це, це горище. Підніми назад його. Тому ми вирішили, ця конструкція, скільки ми тоді, Вадим, рахували, скільки вона важила?
Десь сорок п'ять кілограм.
сорок п'ять кілограм метр квадратний. І щебінь тут не можна було засипати. Ми бачимо, що ми знаходимося в лісі, бачите, падає вже шишки. І оцей цей камінь, він склеєний. От бачите, він склеєний. По ньому можна ходити, а саме головне, на ньому працює дренаж. От решітка, камінь, відповідно, навіть от видно, да, щелі, між ним гарно проходить вода, і там дренаж працює. От така от гарна конструкція у нас вийшла. От. Бузони, композитна решітка, там ще ми дали одну решітку меншу і склеїли камінь. І от такий от гарний результат. Воно трошки зараз все брудно, бо тут ще ремонтні роботи йдуть. Але зараз ми це все помиємо гарно. Здува, будуть так само люди поздувають оце всяке листя, і буде все гарно цього. І от такий от простий, не простий, це було складно, якщо чесно. Але такого ніде нема в інтернеті. Що ніде, то скиньте мені. Наголошую, камінь цей.